Слава Україні! В ефірі підсумки дня шістнадцятого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцькому районі на Волині зареєстрували випадок вірусного гепатиту А. Як повідомляє Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб, занедужала доросла людина. У осередку захворювання провели епідрозслідування, встановили коло контактних осіб. За ними триває медичний нагляд. Всі пройшли обстеження на гепатит А, результати негативні. Очільник Луцького управління охорони здоров'я Володимир Лотвін наголосив, що ситуація контрольована. Нагадаємо, спалах гепатиту А у Вінницькій області зареєстрували двадцять четвертого жовтня. Тоді госпіталізували шістдесят людей з підтвердженим діагнозом, серед них чотирнадцять дітей. У Ковелі водій вантажівки збив пенсіонерку. Автопригода трапилася п'ятнадцятого листопада на вулиці Ярослава Мудрого. Як повідомили у поліції, сорокавосьмирічний житель Ковельського району, керуючи вантажним автомобілем «Вольво», збив сімдесятитрирічну пішохідку, яка перетинала проїжджу частину по пішохідному переходу. Внаслідок автопригоди пенсіонерка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. Слідство триває. На Маневиччині поліцейські під час перевірки автомобіля знайшли у жителя Рівненщини бурштин. Як повідомили у Нацполіції, п'ятнадцятого листопада на блокпосту поблизу селища Маневичі під час перевірки автомобіля «Опель» поліцейські виявили дванадцять пакетиків з бурштином вагою близько тридцяти кілограмів. За кермом транспортного засобу перебував тридцятишестирічний житель Рівненської області. На місце прибула слідчо-оперативна група. Виявлений бурштин вилучили та направили на дослідження. Також вилучили і автівку рівнянина. На Закарпатті шукали жителя Луцька, який заблукав. Як повідомили у Де Ес Ен Ес чотирнадцятого листопада в лісовому масиві поблизу водоспаду Білий Рахівського району лучанин втратив орієнтир та заблукав. О двадцять третій п'ятдесят його знайшли рятувальники. Стан здоров'я чоловіка задовільний. Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучався особовий склад гірського пошуково-рятувального відділення міста Рахів. Переходимо до загальноукраїнських новин. Російсько-окупаційні війська обстріляли корабельний район міста Херсон. Унаслідок атаки є загиблий та постраждала, також пошкоджена одна з автозаправних станцій. Як повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко, загинув шістдесятисемирічний чоловік, який перебував у себе вдома. п'ятдесятичотирирічну жінку ушпиталили з вибуховою травмою та осколковими пораненнями. Зазначається, що постраждала жінка перебувала поряд з А З С. Росіяни масово вдарили і по Білозерці. За інформацією голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна, постраждали п'ятеро людей. Тіло загиблого чоловіка рятувальники дістали з-під завалів будинку. Четверо людей отримали поранення. Це троє жінок, а також чоловік. Усіх потерпілих доставили до лікарні. Ворожим вогнем пошкоджено житлові будинки та продуктовий магазин.
Також зранку шістнадцятого листопада окупанти здійснили повітряну атаку на Хмельницьку область. Один цивільний зазнав поранень. За словами заступника начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, уламки однієї з збитих повітряних цілей пошкодили вантажний автомобіль. Водій зазнав ушкоджень. Крім того, на території продовольчих складів уламками пошкоджено дах, вікна майстерні та триповерхові будівлі. Крім того, росіяни знову завдали удару по одній з теплоелектростанцій ДТЕК у прифронтовому регіоні. Минулося без постраждалих, але на ТЕС серйозно пошкоджено обладнання. Без світла та води залишився один з населених пунктів поруч зі станцією. У ДТЕК не уточнили ні назву населеного пункту, ні область, у якій стався обстріл ТЕС. Служба безпеки України повідомила про підозру міністру енергетики Р Ф Миколі Шульгінову, який сприяв підключенню військових баз Р Ф до електропідстанцій у Херсонській області. Як повідомили у відомстві, чиновник сприяв найвищому військово-політичному керівництву Р Ф у забезпеченні електроенергією окупаційних угрупувань. Для цього в липні минулого року він прибув до тимчасово окупованого Криму, де анонсував приєднання енергосистеми півострова до захоплених електропідстанцій на лівобережжі Херсонщини. Згідно з задумом російського посадовця, відповідні високовольтні лінії електропередач функціонують за напрямками Каховська, Джанкой та Каховська, Островський, зазначається в повідомленні. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили Шульгінову про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. З початку повномасштабного вторгнення майже тисячу релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату перейшли до Православної церкви України. Про це повідомили в Держетнополітики у відповідь на запит громадського. За інформацією обласних та Київської міської державної адміністрації, вісімсот вісімдесят чотири релігійні громади У П Ц М П змінили свою підлеглість у канонічних та організаційних питаннях на підлеглість релігійним центрам П Ц У в період з двадцять четвертого лютого минулого року по перше листопада цього року. Водночас у Держетнополітики не знають, скільки священнослужителів перейшли з У П Ц М П до П Ц У. Щомісяця Україна виробляє десятки дронів, які є аналогами іранських безпілотників «Камікадзе Шахід». Як повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін, дрони поставили на серійне виробництво. І наразі саме оборонна галузь робить значний внесок у зростання економіки країни і в майбутньому має стати її головним сектором. Починаючи з того, що називають українським шахедом, ми не кажемо назву цього продукту, але вийшли на серійне виробництво. І зараз виробляємо десятки на місяць, продовжуючи багатьма іншими позиціями, які ми раніше виробляли зовсім мало, а зараз маємо пристойні цифри, додав Камишін. Служба безпеки та Державне бюро розслідувань викрили екс-керівника одного з навчальних центрів Національної гвардії. Наразі він обіймає посаду першого заступника голови районної військової адміністрації на Львівщині.
Як повідомили у ес бе у, у квітні минулого року він придбав на за державні гроші сімдесят два резервуари для пального за майже шістдесят чотири і п'ять мільйона гривень, хоча насправді вони коштували майже сорок мільйонів. Оборонний бюджет України втратив понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Чиновнику повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років тюрми. Розслідування триває. Одна з ключових вимог польських перевізників, що блокують кордон з Україною, не є юридично можливою. Про це заявив речник Єврокомісії Адальбер Янс на брифінгу в Брюсселі. Ключова вимога польських перевізників – повернення системи видачі дозволів для роботи в Є С їхніх українських колег. Будь-яке відновлення системи дозволів чи квот для автомобільних перевезень не є юридично можливим, оскільки це було б несумісним з угодою про автомобільний транспорт між Україною та Є С, повідомив речник. Разом з тим, як повідомляють польські ЗМІ, якщо польська влада не вирішить питання блокади на пунктах пропуску на кордоні Польщі з Україною, Єврокомісія може розпочати каральну процедуру проти Польщі. Президенту Росії Путіну може загрожувати нове звинувачення у воєнному злочині, оскільки є докази того, що Р Ф планувала спричинити умисний голод в Україні і готувалася до цього заздалегідь. Про це пише видання The Independent. Згідно з новими даними, зібраними експертами з прав людини, Росія активно готувалася викрасти запаси українського зерна та заморити українців голодом за кілька місяців до того, як Путін віддав наказ про вторгнення. Як ідеться в новому звіті Міжнародної юридичної компанії з прав людини ер джі сі, коли російські танки перетнули український кордон двадцять четвертого лютого, вони буцімто навмисно відразу націлилися на багаті зерном райони та інфраструктуру з виробництва продовольства. Уряд Фінляндії вирішив закрити деякі пункти пропуску на кордоні з Росією в ніч проти суботи вісімнадцятого листопада через зростаючий потік шукачів притулку. Як пише «Європейська правда», про це заявив прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо на урядовій прес-конференції. Обмеження діятимуть до вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це не гостра надзвичайна ситуація, а організована операція. Робота російських прикордонних органів змінилася, і вони стали пускати людей без належних документів через кордон, сказав Орпо. За словами голови ем ве ес Марі Рантанен, Фінляндія повинна була відреагувати на зростаючу кількість прохачів притулку. У Японії автомобіль в'їхав в огорожу посольства Ізраїлю в Токіо. Поліцейський, що охороняв установу, отримав поранення. Як повідомляють японські ЗМІ, поліція затримала п'ятдесятирічного водія на місці аварії. На думку правоохоронців, він є членом правого угрупування. Місцеві медіа дізналися, що авто зареєстроване в Тамі на заході Токіо. Нині триває розслідування. Зазначимо, останніми тижнями біля ізраїльських посольств по всьому світу пройшли пропалестинські мітинги. Люди протестують проти бомбардувань сектора Гази.